Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів по високогір'ї Карпат з надією знайти білих грибочків. І не тільки білих, взагалі їстивних грибів. Сьогодні. Сьогодні у нас вівторок. Число не знаю. Місяць серпень. Сьогодні я один. Зайшов до лісу. Ні пташки не чути, ні грибників немає. Здається, і грибів немає. Ну нічого. Все-таки ми попробуємо. Попробуємо щось знайти, якщо нам вдасться. Ну, будете бачити, як вдасться, зафіксуємо. І так вперед. Пройшло хвилини три-чотири. Знайшлося, но не білі. Знайшлися якісь червоняки. Якісь, які зараз будемо оглядати, який в них стан. Нарешті, а то я вже надію втратив на білі гриби. Ходжу, ходжу хвилин десять. А то нема та й нема. А тут раз і, і є, правда. Що його так виїло? Жук, певно. Є й другий грибок, невеличкий, но є. Так. Ух, хрубочливий. Ще й жук є. Є й третій, вже трохи більший, но літній. Так.
Цей грибок уже приємно фіксувати. Який він є з-під каменя. О. Ага, і він щось трошки важить. Ось п'ятий появився на світ Божий. Так. Годі його зрушив. О, який чудовий грибок. І він шостий. Ось який він. О, це мені подобається. Ось і сьомий не забарився. І так сім грибків вже є. Восьмий грибок. Білячок. Білячки з вигляду непогані. На цьому місці завжди червоняки, червоняки з такою білявою шляпкою. Дев'ятий. Дев'ятий білячок. Літнячок, білячок. Який десятий грибок. О. Ух ти, але він хробочливий. Одинадцятий. Тоже хробочливий. Що хочу сказати. Мурашки вже відійшли. Я давно не бачив вовка, аж тепер побачив. Ну, напевно, років двадцять п'ять або тридцять назад. Ну, скажу, він більший за вівчарку. Ще пів вівчарки такий великий. Ну, на мене він не глянув. Метрів тридцять від мене перебігав дорогу, почув, що я йду. От і повтікав. Повтікав, ну, мурашки в мене по тілі йшли солідно, солідно.
О, трапляється і таке. От уже переходжу на іншу ділянку, а по дорозі мені ще грибок знайшовся. Чорнобривий. Ось такий о. Ох. А, а неподалік ще один непоганий грибок. Це вже і то я тринадцять грибків маю. У, це вже успіх. чотирнадцятий білячок. Старичок білячок. Ех, який білячок. Ой, ніжка м'ягонька. І це у нас шістнадцятий білий. О, ось тут він сховався. А також ніжка слабонька. Хобошлива. сімнадцятий по рахунку. О, цей тверденький. Ось це у нас двадцять перший білий. До того я знайшов три невеличких. Ось який він є. Чорнобривець. О, О, двадцять другий грибок який. А, ніжка. І так, завершили ми сьогоднішню поїздку в високогір'я Карпат. Поїздка слабенька, ну але дякуємо землиці й на тому. Це чи знайшов я двадцять три білих і, мабуть, з десяток червоних. Гриби не дуже важні. От показую результат. От такий результат у нас. Ну, а вам бажаю кращих результатів, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Пам'ятайте, Ліс ваш дім. І не засмічуйте свій дім, будьте добрі. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.